Усім привітики, наші любі глядачі, милі підписнички. Вітаємо вас в нашому новому відео. Настюшка мені он зірвала а, джасминову квіточку. Каже: мама, причепи собі, будеш такою гарною. Ми збираємось їхати в Київ. Чому їдемо? Тому що м, у нас є дві справи. Уявляєте, Алінка а, втратила свою карточку банківську, тому треба їхати в Приватбанк, робити їй нову карточку. Сьогодні субота, банк працює до чотирьох годин. Ми поїдемо на Академмістечко, там поруч є магазинчики багато. Хочемо зайти пошукати мені нарешті вишиванку гарну, красиву, тому що у донечки скоро буде свято, випускний в цю середу, яка ось буде. Тому їдемо в Київ, беремо вас з собою. Звісно, що зараз викинути сміття, там вже у нас загружена посудомийна машинка торохтить, миє все. Сашка наш бігає на стадіоні, Алінка видужала, поїхала сьогодні на цілий день на Хрещатик працювати, тому ось так життя кипить, все поприбирали, сміття викидаємо і їдемо.
Heartbeat in the night.
Так, сміття, бачите, як у нас тут сортують. Папір, скло окремо, пластикова пляшка. Папір я вже викинула. І тепер такі відходи всі сюди в контейнер викидаємо і їдемо. Всі в справах сьогодні бігають кудись люди. Ой, краса, довкола, знаєте, тепло сьогодні, класно. Ось бачите, якийсь замок у нас стоїть тут. Все зачиняється, потім ключиком відкриваєш. Тільки мешканці ось цих будиночків мають право викидати сюди сміття, якщо не мають за собою ніяких боргів. Тільки тоді в ЖЕКу можна отримати ключик. Ключик доступ до цих сміттєвих баків. Приїхали ми на Нову пошту забрати посилочку. Чоловік замовив для павербанка ось таку а, коробку, в яку ми потім ще дозамовимо акумуляторні такі міцненькі ще батарейки. І буде нам як варіант на а, випадок відключення світла. Дуже класно можна буде заряджати телефони від павербанка, вмикати в мою а, ледовську таку лампу блогерську, а також у сина є а, лампа така настільна, яка запитується також від павербанку.
Там по две тысячи шестьсот, по-моему.
Капець. Оце так павербанк буде.
На сто, сто тысяч, <laughs> сто тысяч ампер.
Будемо запасатися, бо не зрозуміло, що далі буде у нас а, взимку з відключеннями.
А вот, то максимум, максимум сто двадцать тысяч миллиампер.
Будемо робити. Ого. Це можна буде, не буде світла, телефони заряджати, навіть вмикати освітлення, лампочки.
Это там можно и ноут, ноут гонять.
І на ноуті навіть буде витримувати. Да, все, Настюнька, їдемо до Києва.
Не, на, на ноуте стоит пять, пять с половиной тысяч миллиампер.
Угу.
А якщо сто двадцять тисяч на тиждень, можна ганять ноут без.
Ого, круто. Ну, хай буде. Доробимо, вже замовила окремо ще батарейки. Трішки пізніше. Зараз ще поїдемо Саньочку, відвеземо ключ, тому він, тому що він ганяє на стадіоні. От, бо ми поїдемо в Київ, він ніколи не хоче з нами ні в Київ, ніде тусити, тільки Настюшка наша малесенька завжди з нами. Тому відвеземо, зараз йому закинемо ключа з бананкою, з його сумочкою. І він сам буде у нас, коли захоче, тоді й прийде додому. Ключик віддала вже синочку, там сьогодні їх так багато. Весело їм там, мабуть, вісім хлопців. Вони будуть команда на команду розділятися і грати. Такі прям любителі, футболісти. Та їдемо на академмістечко.
Поїхали ми ще до а, людей, в яких працює мій чоловік, робить їм ремонти, щоб забрати гроші, за, а, які він заробив за тиждень. Їдемо своїм селом, так зелено, гарно, такі, бачите, новенькі будиночки. Досить розрослося село, воно стало набагато більше. Ось це наш улюблений стадіончик. Можливо, хто нас давно дивиться, ви вже його знаєте. Ми тут любимо проводити час, грати з синочком. Ось, накрапає дощик.
Ось дивіться, який величезний будинок. Тут поруч працює мій чоловік. Настінька, в сторонку одійди. От, і розказує, що більше десяти років в цьому будинку ніхто зовсім не проживає. Ось, і власника а, збили дружину власника. Померла дружина, а потім згодом помер він, і взагалі будинок нікому взагалі не потрібний, ось так стоїть. Навіть не знаю, діти десь за кордоном. А де діти живуть? Це ж вони могли оформити цей будинок, продати, він величезний, такий гарний. Ну, от бачите, як буває. Є будинок, але немає кому в ньому жити. І скільки таких переселенців, які хочуть мати власне житло, але не мають змоги.
Так, дивіться, яка тут природа, шум такий сьогодні вітряно, так, але тепло-тепло.
Це мурашина коренева, бачиш, вона стелить.
Настунька вже моя взагалі у футболочці, да, Настюш? Татко сьогодні взув прокатати нові New Balance, <laughs> свої кросівочки.
Добрий день. Отам оцей будинок.
Ага, ще чоловік розповідав, що тут є також ділянка, але власник будувався, не узаконив ділянку на себе, <laughs> побудувався.
Мурах. Мама, не наступи на кого.
Я не то, що не до, не до кінця купив, але не до кінця оформив документ.
А він купив ділянку, але не оформив на себе. Як це так можна купити і не оформити?
Ну, до, до кінця там щось, е, якась мелочь.
Настенька, машина в сторону.
Машина!
А, ось цей будиночок, бачите, який також він збудований, але не добудований.
Я, я...
В ньому немає навіть вікон. Але досить гарний такий.
Там село там.
Видно, що новенький. Ставок навіть є на ділянці.
Угу. А де хто
Навіть ставочок є, каже Андрій мій, на ділянці. І ось так стоїть уже також багато років а, цей величезний будинок без хазяїв, тому що хазяїн не має оформленого права власності, власне, на цю земельну ділянку. Стільки історій. Бачите, скільки історій взагалі поруч два будинки, в яких ніхто, ніхто не проживає. Такі величезні просто замки, палаци. Настюня тут равлика знайшла в травичці, де він там сидить?
Вот он. Он настоящий.
Ага, звісно, що він справжній. Ось така теж ділянка величезна, бачите, допоки забор зайшли з нас тут обережно, Настя, підніжки дивись. Десь, каже Андрій, тут ставочок, який вирив цей, а, начебто, хазяїн цього будинку. Так побудував і будинок величезний, і ставок а, вирили вони, але не живуть, тому що немає документів взагалі на землю. Це, звісно, ось якийсь заброшений стоїть такий вагончик, мабуть, для будівельників. Завозився він. Плити перекриття ось так валяються.
Соба... Тут кот!
Різні будівельні відходи.
Тут кот!
Ой, котик там гуляє також <laughs> в травичці. Чийсь, мабуть, бачиш, з ошийничком. Мабуть, то від бліх якийсь ошийничок. Бачите, які ліси тут шикарні, природа просто неймовірна. Дуже гарні ділянки, вон з соснами, також з височезними грушами, не знаю, що це схоже на грушку. Багато таких запущених дерев, запущений ліс. Йдемо ми вже у відділення Приватбанку. Ось тут воно знаходиться е, так, навпроти Новуса.
Дай мені палки, знімай.
Зараз біжимо, Настюшка, давай ручку. Татко спішить. Ввечері ще плануємо на озеро поїхати. Взяти пару вудочок. Тут взагалі нам жіночка підказала, де він працює. Є таке ставочок, є такий поруч з нами недалеко. Навіть дитячий пляж якийсь є, піщаний. Тому хочемо ввечері ще взяти якихось сосисок, там мангальчик пожарити для дітей, посидіти біля озера.
Так, сьогодні субота, вихідний. Ми а, не змогли навіть місце знайти в самому краю. Припаркувалися. Ось бачите, скільки машин. Ідемо зараз в територію мінімальних цін. Там мають бути дорослі такі гарні вишиванки. А Настюнечки подивимось а, якусь прикрасу на голівку. Ось, щоб вона була не тільки закрученими волосами, але ще якусь їй діадемку або красивий обруч. Щось таке підберемо під її платічко.
In the stillness of the night, under the moonlight so bright, our hearts are joined in harmony, a love so pure and free. You are my heart's desire, my soul's eternal fire. In your arms I feel complete. Our love will never retreat. The stars above shine down on our
двісті, да.
А, там і по, там і двушка.
Ну, о, ця льняна теж класна вообще.
Оце, бачите, вже типу рубашечка.
Угу. Не хочеш цю поміряти? Прикольно.
І сколько воно?
Еска тисяча двісті.
тысяча двести, блин, ну не хотелось.
Ну, що зато ти вже знаєш вообще на такі свята якісь класні можна взяти. Ну, або ось така, дивись, біла з кольоровим, теж прикольно. Не хочеш таку поміряти?
Мама!
Скільки вона коштує?
Мама, тут камера.
М. Диви, яка вона вообще класна. Це тканина, да, м'якесенька, скільки коштує?
Мама!
Ну, так вона і коштує ж
Мама!
Камера, ну, а, страшна?
нормально.
Тебя снимаю.
Ні.
Тобі не подобається?
Та ні.
тисяча чотириста. О, М-ка на тебе якраз. Та ну, раді Бога. Одну можна таку річ витратитися вже раз. Візьми, поміряй, це прикольно.
Ай, тут.
Твій якраз розмір твій, або вон внизу така, дивись, ще є.
Ні. Це теж прикольно.
Лава оця живи своїм. Яка вона коштує? Дуже прикольно. Ого, дві, дві двісті. Ну тут, по-моєму, натуральний льон, да, взагалі тканина.
Мгм. Ну і оце теж натурально.
А червоні, це дивись, чорним червона, дуже яскрава тканина. дев'ятсот гривень, може таку? Ті великі на МК пошукати. Це прикольно, чорне з, кстати, з червоним.
Ну, це прикольно. Ну, але ж тут що?
Угу.
Більш-менш, ну все одно, бачиш рукава.
Ну, вона яскрава дуже, це чорна. Прикольно, конечно.
Бачиш рукава де?
Угу. Ну, тканина знімати ж надо.
Та зелене таке собі, ну під що воно.
Ну, прикольний колір, радовий колір.
Ні, цікавий колір.
Угу. Ну, під чорні брючки буде класно. У тебе є, кстати, брюки є чорні.
Або таку, або такий, або такий колір. Ну, цікаво. Пішли поміряємо.
Класно, пошли помі... Ні, візьми ще якусь.
Так а що тут поміряємо? Тут все ж здорове.
Мама, а, а.
Mm.
Это же
Міряв чоловік мій а, таку молочного кольору класну вишиванку. Йому дуже пасує, але маленька за розміром. Тому біжимо, візьмемо емочку йому. Ну, такий серйозний, посміхнись трохи. <laughs> Ти як на діда зараз схожий, кстати.
Яка діда?
Да ні, ну не так не улыбайся. <laughs> А ну покажи ті манжетики, покажи.
Ну, нормально.
Ну, клас.
Прийшов час і мені вибрати свою вишиванку. Ось такий літній варіант, шістсот гривень, така вишиваночка, футболка з невеличкою вишивкою. Також приміряла ще я білу юбку. Вона також коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така за тисячу двісті гривень, дуже така нарядна, гарна вишиванка. Єдине, вона мені не підійшла за розміром, досить така широка і велика. Досить довгі рукава, але мені вона пасувала. А я зупинилася саме на ось такій вишиванці, тому як тут така натуральна тканина, дев'яносто п'ять відсотків бавовни, і під колір дуже пасує до чоловікової також сорочки, вишиваночки. І дуже яскраві, бачите, вишивки, дуже-дуже так багато кольорів, і а, рукава всі-всі в таких візерунках гарних. Тепер буде в мене своя гарненька вишиваночка.
Ось ще купили дуже красивий обруч на волосечко і набір резиночок. Маю намір у вівторок їй наплести багато-багато а, косичок, і на ранок вона буде така кудрява, класна. Дінемо ще й обруч, гарне плаття, ще потрібно буде все вигладити, підготуватися до свята. Зараз завітаємо ще в Макдональдс, перекусимо трішечки та й поїдемо вже додому. Сіли ми на вулички в Макдональдсі. Там в приміщенні все забито, взагалі місця не знайшли.
Так цікаво, ми підійшли, заплатили за своє замовлення, і до цього нам вилазить також квитанція. Хтось заплатив, знаєте, і не дочекався навіть квитанції з цього апарату Макдональдса. Я кажу чоловіку, ось так, заплатив з карточки і навіть не знає свій а, номер свого замовлення. Він пішов віднести цей чек на касу. Можливо, хтось буде підходити, питати, а без чека. Тому ось так, ми чесні люди. <laughs> Ми могли б ще поїсти на шістсот тридцять три гривні, хтось замовив собі замовлення. А ми також замовили Настюшки чізбургер смачненький, картоплю фрі. Нам з чоловіком Маккріспі меню любимо брати, там все вже є. Чоловік не сходив, правда, сік апельсиновий, вибрав собі колу, а я дуже люблю ось цей, знаєте, в Макдональдсі апельсиновий сік. Саме його, це мій улюблений такий напій. Да, Настюшка, чекаємо на наше замовлення. Наш номер дев'яносто три.
Грач.
Дивіться, хто тут прилетів в Макдональдс, хоче поїсти. Грач, каже чоловік.
Або малий, малий вороненок.
Да, малий на ворону схожий, вороньоночок малий. Так, все, їмо Маккріспі. Гамбургер. Ой, розвалюється вже. Картопельку. Що ти? Ти хотів погодувати його? Ага, а він...
Та я що, я йому, я йому дав кусок гамбургера.
А, да, і він його ціпанув його, да? Їсть?
Угу.
<laughs> Зараз він ще до тебе прилетить.
Да, я картоплю.
Вже і грачів погодуємо. Ми самі наїмося. Купили полуничку, така красивезна, бачите, червона, м-м, як цей пакетик. Коштувала вона нам кілограм сто дев'яносто гривень, на двісті десять гривень, трішки більше, кіло сто двадцять п'ять грамів. Так, все, наїлися, їдемо додому. Ще й синочку взяли трішки діпів, нехай посмакує вдома. Настуся, давай ручку, йдемо через дорогу. Трішки випала в Happy Meal, дивіться, яка книжка цікава. Маску можна зробити, бачиш, тільки <laughs> перевернути і треба, вже вдома будемо вирізати. Робити масочку будемо. Да, Настюнька, пока. Довольна така, набігалась з нами сьогодні, нагулялася по Києву. Ось, який він зелений. Так людей багато після селища, знаєте, взагалі такий мурашник, <laughs> величезний мурашник. Цей Київ, стільки людей, стільки машин. Така двіжуха, двіжушна.
Настюша, он дивіться, яку маску показує, вона вже одірвала її, да? З одного боку зелена, з другого боку
Дівчаша.
дівчача, да, з красивими віями. Да? <laughs> Класна масочка, ага, типа на одній такій паличці, ніби на одній ніжці, да? Таке небо чорне-чорне затягується, начебто дощик буде. Зараз вдома треба піти підпушити наші томатики.
Love with you, love with you, feels so true.